Добрий день, шановна студія, дорогі мої сплетницы. Ну що, є нам про що поговорити. В першу чергу трошки часу виділимо для Юлі Гарбуз. Всі ми з вами е, задавали собі питання, ті, хто дивляться, глядачі Юлі Гарбуз, що сталося, де дівся Вова? Чому е, не було відео з дня народження? Чому нам не показали торжество? Тому що ми зараз говоримо про блогера, а блогер, який знімає влоговий контент, це говорить про те, що блогер ділиться всіми етапами свого життя. І в тому числі такі, як день народження, якісь події. Обов'язково блогер висвітлює задля чого? Аудиторії, біль- збільшення аудиторії, збільшення переглядів, соответственно, дохода. Правильно я сказала? Правильно. І нам это все Юля не показала, Вова десь зник. Всі задавали питання, я в тому числі, а що, а куди, а почему. І тут пройшло е, скільки, два чи три тижня, і що ми бачимо? Знімає Юля відео, де вона купує в метро продукти, а саме мідії, і буде готувати якесь там блюдо. Мідії в якомусь вершковому сирному соусі, здається. Как бы обычное видео, ничего такого, но название. Название Юля, конечно, э, дает интригующее. «Не потерять бы себя». Думаю, что там такое может быть за видео «Не потерять бы себя»? Аж смотрю, а там, значит, э, покупает Юля продукты и говорит, что будет готовить блюда. І дальше э, кадр сміщається на то, що якась кухня, непонятна, не Юліна, якась рожева плитка, значить, э, вообще не, не Юліна квартира, е, йде приготування. І тут що я бачу? Я бачу ручки Володі, саме пальчики и ногтики Вовы, потому что не один раз мы видели э, Вову в кадре, когда он что-то руками распаковывал. И, так сказать, понятно. Вова готує вечерю. А потім далі в відео він там щось сказав, і було чути його голос. Соответственно, какой вывод мы можем сделать? Давайте я свой, а вы свой. Значит, э, есть два варіанти. А, у мене, що вони дійсно посварилися, тому що день народження Юлі пройшов не так, як вона очікувала, тобто або не було е, пропозиції руки і серця, або не було якогось там подарунку, якби, який би вона, можливо, хотіла. М, І прийшло примирение. Какое-то время Юля пожила у мами, вернулась, вони там щось там помирилися, і знову в якійсь квартирі вже вони, е, значить, готують разом вечерю. Або другий варіант.
Ну, неужели контент? І просто Юля не хотіла виставити Вову на свій день народження в якомусь неправильному ракурсі, щоб його більше не захейтили. Потому що ви всі пам'ятаєте подарунок з йо-йо, где, извините, очі на лоб повисли просто, ну, у всіх, даже у мужчин просто подарувати на День закоханих йо-йо. І тут я думаю, що я більше склоняюсь к тому, що е, просто э, Юля, конечно же, обиделась, что Вова, как всегда, со своим романтичным взглядом подарив їй очередну якусь безделушку непотрібну, і е, тим самим Юля просто не хотіла Вову виставляти в якомусь такому ракурсі, е, ну, поганому, для того, щоб аудиторія, конечно, снова його не захейтила. Вот. Так що предположения сошлись у мене лише на от такі дві сторони. Які там у вас будуть, ну, посмотрите самі. В любом случае, заключення я можу зробити яке. Е, спаскуджене день народження, значить, було у Юлі. Значить, Вові как бы все равно е, на Юлю в плані як кохану жінку, раз він допустив те, щоб Юля як блогер, знаючи це, що вона блогер і їй треба все одно якось щось показувати, щось розказувати, значить, не підіграв якусь роль. Не обов'язково букет. Девочки, ну що, дело, не, ой, не обов'язково букет. Говорю, не обязательно подарок, что любовь в подарках? Нет, конечно, ну, может, у человека немає возможности. Ну, какой-то сюрприз, какие-то шарики, тортик на сніданок, там, цветочки, уже на букет можно было расщедриться. Я думаю, и этого не было. Поэтому, конечно, как любая девочка, думаю, вона дуже расстроилась, але вона не хотіла, знаєте, как бы вот этого хейта, и поэтому все скрылось. Ну, как бы это моя такая мысль. Ви свої думки, свої э, какие-то предположения напишіть, будь ласка, в комментариях. И пойдем дальше, моя любимая парочка бизнесменов, мои любименькие булочки, пупусечки. Собирается ехать на базар. Почему? Потому что на той неделе не было рубрики, а зарплата с Ютуба не резиновая, закончилась. И тут, наконец-то, пришла зарплата. Як каже Лесь Телесь, жалование с ЮТ поступило на карточку. И наша любимая пара нарядилася, значит, образ зайчик. Черненький в обліпончик штанишки спортивні.
Чорненька якась чи кофточка, чи футболочка, чорненька кожана курточка, годов так дві тисячі десятого, поднятый, как всегда, острый воротничок. И доця. А нет, и белые-белые такие э, высокенькие, высокенькие кедики. Знаете, есть кеды, а есть такие высокие кеденьки. Как всегда, язычок хорошо, плотно, чтобы ножка не шаталась, завязанный. И, значит, сумочка на бікреню. Так, на бочок, сумочку сюда, що все ж там поміщалося. Все. Доця. Тренч. На вулиці холодина собача. Куда уже той тренч? Це ж холодно. Доця тренч. Я уверена, что одевал зайчик, коричневый костюм, который подарил ей зайчик. І десь сімнадцятого-шістнадцятого року випуску серебристые кеди. Чи такі ботиночки, типа. Я не знаю, що то, але пам'ятаю, що ще на старих відео, які були сімнадцятого року, э, фотографии, вернее, даже в Фейсбуке были, были эти кеды. Э, То есть э, старое поодевали и пішли на базар. Как всегда, за дурацкие вопросы у нас отвечает доця. Э, Особенно когда дело касалось молочной продукции. А коровка какого у вас цвета? А она чистенькая коровка? Коровка чистенькая, да? Мгм. Да, а это э, сыр и- из молочки или с козы? Я нагадаю, доці сорок вісім років. Е, знаєте, що я помітила? Що вони знімають е, тільки, це не огляд базару, це просто покупки. Тому що огляд базару, він передусім е, дає глядачу можливість побачити всю продукцію, не лише ту, яку конкретно треба тобі, бо ми всі різні, правильно? І кожен там окремо любить вподобання. А огляд — це на всі товари, на всі продукції. А наша пара покупает систематически одно и то же, и одно и то же нам показывает. Так это не огляд, это просто покупки на базарі. Ну, поправте, ну я не права? Ну це трошки різне. Как всегда, берут творожок, сметанку, маслечко топленое, мяско. В общем, ничего, как всегда, соленья берут, зайчик, щоб з бодуна попив трошки рассольчика. В общем, все плюс-минус одинаковое. І, і я не поняла цього огляду. Как всегда, глупые, ненужні питання сорокавосьмирічної жінки. Ну вот, подготовьтесь, почитайте. Тобто, якщо він розказує історію базара, полчаса стоїть на житньому ринку і розказує історію з чата G P T базара. В якому році, що, коли, траля-ля, тополя, все. То вивчіть уже декілька питань, які треба задавати з приводу продуктів. Що цікаво знати? Ну, какого цвета коровка?
Это очень важный вопрос. Я собі взяла на заметку. Я тепер, коли буду ходити на базар, обязательно буду питати: а коровка у вас какого цвета? То есть, ну, вы, вы поймете вообще? Это без слез не взглянешь, без слез не взглянешь. Пошли вони, значит, дальше потом, после базара, пить каву обязательно, потому что заканчивать это все надо кавой. Попили каву и поехали домой делать распаковку. Расстроены, потому что базар уже не той, все уже не те. Я хочу сказати, що, на жаль, на жаль, базари вже починають зникати. Тому що зараз оці, дивіться, А Т Б, Фори, ці всі супермаркети, вони вже скрізь, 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 і там вигідніше, дешевше набагато продукти, чим на базарі. Тому що, це нога хрустнула, якщо що. Е, на базарі вже значно дорожчі продукти, тому що це домашня продукція, звичайно. А в магазинах там, звісно, дешевше. І тим паче в таких, як А Т Б, Фора, часто бувають акції, і люди купляють, звісно, по акціям. Е, Приїхали вони, значить, додому, і тут я бачу цього барселончика. Куколки. А йому тільки три місяці, а він вже як овчарка розміром в три місяці. А що це буде? Это не міні, вообще не міні. Це буде здоровенна собака, попомните мої слова. Ох, наших зайчиках отак от вокруг ока обвели, тому що я думаю, на який це заводчик в полтора місяця продасть собаку? Не один питомник, себе поважаючий, нагадаю. Е, Не один заводчик, який м, там репутацію має гарну, да, і займається продажем собак, е, не продасть до двох місяців собаку, тому що в два місяці ще робиться вакцина, і потім вже продають. А тут в полтора місяця їм отдали такого манюсенького, с наде- с- наверное, і їм е, видали це за те, що це буде маленька собачка. Я дивлюся, а это сенбернар растет. Настоящий сенбернар. Вот таке. Він хорошенький, хорошенький, такий вообще класна собачка. Я зараз не про це кажу, я кажу про те, що вони купляли маленьку собаку, а буде в них, дай Боже. А тепер це, дай Боже, буде жити в квартирі, не в приватному секторі. І собачка, тим паче така грайлива, велика, вона потребує постійного вигулу. Як люба тварина. Ладно, я не беру котів, ті то можуть всю жизнь на кроваті проспати і все. Але собачку треба вигулювати постійно. І що я думаю? Що эта собачка улицу видит только в сумке, он не бегает. Вони з ним не гуляють, тому що собака — це зранку встати, вигуляти, в обід вигуляти. У мене навіть сусіди, в них собака живе в будинку. В будинку, хоча в приватному. Вони кожний ранок о сьомій годині йдуть її вигулювати.
Дощ, сніг, неважно, жара п'ятдесят градусів. Собака має гуляти. Тут у мене велике питання. Я сумніваюся, що собаку кто-то выгуливает. А еще по поводу вакцины хочу вам сказать, почему у меня сомнения, потому что даже такое событие, как, казалось бы, стрижка собаки, была снята на видео, была подготовка, все. А вакцинація не була показана. Хоча, зараз нагадаю, дуже сильно ходить сказ в Україні. Дуже багато населених пунктів е, закрити на карантин, тому що е, ходить сказ. И это одно из самых главных, мне кажется. Ну, от, от сказа, наверное, не сделали или не сделали, я не знаю. Та й ті другі вакцини в два місяці, я думаю, що вони не робили, тому що обязательно нам бы об этом рассказали. И, значит, начинается распаковка. Сегодня с другого ракурса. За спиной стоит наш любимый холодильник, якому вже двадцять п'ять років. Жовто-оранжеві ці резинки, він уже сам не білий, а такий жовтий цей метал, страшнючий. Я не можу. Ви уявіть, що там внутри в том холодильнику. То есть внутри этот холодильник тоже, ну, за двадцать пять лет он пропахивается, он стоит, эти резинки желтые. Даже я навіть якщо його буде кожен день мить, а я не вірю в те, що наша доця або наш зайчик кожного дня протирає холодильник, тому що елементарно в них немає маслянички. Маслянички. Ми самі це підтвердили, в них немає маслянички. То, соответственно, ті запахи всі між продуктами, вони напитуються і ой, страшно, ой, ух. І показують, значить, давайте наші продукти. Що вони купили? І то купили, і то. І тут же зайчик в камеру типа показывает и уближает. И когда зайчик уближает, фокус смещается, и вообще ничего не видно, що той зайчик показав. Спасибо, ми все поняли, но ми нічого не побачили, тому що фокус отвратительний, його немає. Довольні, накупили, каже, накупили почти на три тисячі. Взяли конфетки оці, от, ну, як дубайський шоколад, кругленькі ці. То сьо. В общем, каждый раз продуктовый набор они берут один и тот же. Що це за огляд по базарам? Хай Бог милує, я не понимаю. Я не понимаю. И еще, как стояла камера. Оця дерев'яна стіна, половина, вид, ну, половина вот так вот вам картинка, да? Кадр, половина цієї дерев'яної стіни, там сидить в углу доця і зайчик. А могли б сместить чуть-чуть камеру, но я так понимаю, что сама э, рабочая зона на кухне завалена, как всегда, хламом. И дабы избежать критики недругов, конечно, воно було закрито, щоб ми з вами не бачили цього жаху. Але коли вже в конце нам показали продукти, не буду перечислять, девочки, ну все как обычно. Все как обычно, ничего нового, ничего, ни по ценам не прошлись толком, ничего не рассказала.
В конце зайчик щось там того барселончика, уті боже, тра-та-та. Тра. Дивлюся, там ті фасади на кухні, боже, ну їх же ж хоч можна протирати. Я не знаю. Ну, я, ну їх же ж можна п- протирати, ну якось же ж можна якось следить за этим, ну как-то ж делать, какой-то порядок. Ну я не знаю, нема дітей, немає роботи як такової, да, що люди зранку кожен день, п'ять днів на тиждень, зранку до вечора на роботі. Можна підтримувати вдвох чистоту. Звичайно, можна. Ой, таке все засмаляне. Ці тапочки резинові ліпнуть до пола, як вони чвякають. Я не знаю. Вы мне как-то писали, да нормальный у них ремонт. Что? Да нормальный, я же не говорю за цей ремонт. Так что значит нормальный ремонт? Девочки, никто ж не говорит, что они должны зробити євроремонт уже завтра. Вот так. Конечно, нет. Але підтримуючи, покрасити, е, извините, стелю, купити банку краски — це дорого, стать самому, побілить, воно ж прокурене. Ви ж уявіть, як він там куре смале. Воно ж все жовте там. Знять все, помить, вот это все. Не надо нове. Треба вміти тримати то, що є в чистоті, понимаєте? Про що ви говорите? Зайчик наш, я поняла, що він же ж розказує, що у нього волоси отростають, ото він чим-то маже. А тут він, коли знімав обзор на продукти, нагнувся. Отако. І я увидела, він оце тут отращує, щоб отам ззаді закрити кабріолет свой, поняли, волосами длинными. То есть у нього там уже така плешь. Я ще раз говорю, це алопеция, це то, що у багатьох, особливо чоловіків, буває, тут нічого ти не можеш з цим зробити, к сожалению, це практично невиліковно, тільки пересадка волосся. Я взагалі нічого не вижу постыдного в том, що мужчини лисіють. Це нормальний процес, у багатьох він є, нічого страшного нет. Але наш зайчик так о, береже ці коски последні і тако одростив ото чуба. І я, хо- я так розумію, що він хоче того чуба зачесувати назад, щоб закрити этот кабріолет. Ви поняли? Но він як нагнувся, воно так смішно виглядає, знаєте, така сковородочка там внутрі. Не сміюсь, потому що ні, ну, і ще раз говорю, це нормально. У мене дедушка все життя, молодий дуже полисів, і ничего страшного, я считаю, что это абсолютно нормально. Ну, как бы, да, когда женщина, это, конечно, печально, потому что, ну, для женщины это большая травма, потому что волосы — це як наша прикраса, да, як прикраси ми носимо. А для чоловіка це нормально, не знаю, що ті- зайчик приділяє этому столько внимания. В общем, куколки. Рубрика по базарам, я даже не посмеялась, потому что э, как такового смотреть не было ничего. Но кто смотрел, давайте поделимся впечатлениями. Жду ваших коментарів. Дякую за перегляд. Пока-пока.